Всім привіт! Сьогодні готуємо овочне рагу з сосисками. Ось я помила кусочки перчика, зараз будемо його нарізати. Сковородочка наша розігрілася, додаємо перчик. Поки смажиться перчик, наріжемо морквочку. Підсмажився наш перчик, аромат стоїть на всю кухню. Додаємо до нього морквочку. Тушимо далі. Наш перчик з морковочкою протушилися, додаємо цибульку. І ще пару хвилинок потушкуємо. Наші овочі протушкувалися, додаємо помідори. І ще хвилинок 3. На цьому етапові додаємо часничок. Солимо, додаємо цукор, приправку хмелі-сунелі. Зараз перемішаємо і додаємо ковбаску. Ковбаску лучше брати з копченим привкусом. Тоді рагу буде дуже смачне. Додаю ковбаску. І ще тушкуємо хвилинок 5 під закритою кришечкою. Рагу наше готове. Ось так я його подаю. Всім смачного!